Шановні представники і представниці спільноти EdCamp, я велика ваша шанувальниця, я журналістка і я мама, але цього року мій син вже абітурієнт, тому з одного боку я можу вільніше дивитися на світ, а з іншого боку, вже знаєте, я можу говорити нібито там із висоти 11 років співпраці школи і батьків, і учня, ну такої спільної співпраці. Так от, коли ми 2 роки тому отримали пандемію, фактично усі батьки зрозуміли, яка складна, яка відповідальна робота вчительок і вчителів. І так ми зрозуміли, що коли ми хочемо здати дитину нібито на 11 років у камеру схову, ми не дуже праві. У кожного і кожної з нас є своя місія, своя робота і своя ділянка, своя зона відповідальності. Чи це школа, чи це родина, ну і чи це, власне, сама дитина. Але от коли я говорю сьогодні, це зовсім інші обставини. І я хочу, щоб мене почули вчителі і вчительки в усіх українських містах і селах, ті, хто мають можливість, і ті, хто б просто хотіли це послухати. Хто більше при фронті і хто в тилу, хто тимчасово в окупації, і хто готовий з 1 вересня прийняти дітей в своїх класах зі знищених Росією українських міст і сіл, або з тих міст і сіл, які перебувають у зоні підвищеної небезпеки для дітей. Хто вдома, наприклад, і хто не вдома, а в евакуації, але подумки з Україною постійно. Тому зараз ми говоримо з вами про проблеми і виклики абсолютно іншого порядку, мені здається. Я буквально вчора в ефірі знайомила наших слухачів і слухачок із новими рекомендаціями Державної служби з надзвичайних ситуацій, фактично з інструкцією, що вчитель чи вчителька повинен робити у випадку, чи повинна робити у випадку повітряної тривоги. І я просто собі уявила той рівень, чи зловила себе на думці, що так, що той рівень сили, витримки, відповідальності, який очікують від вчительства, він такий величезний, ніби ви надлюди. Але я розумію, що усі ми просто люди, і у кожного і кожної з нас є моменти відчаю, втоми, суму, гніву, розчарування, бажання сховатися кудись і сказати «підіть і самі усе зробіть». Але у вашій роботі є елемент служіння, як у лікарів і лікарок, як у військових, як у рятувальників і рятувальниць, як у чесних журналістів і журналісток, принаймні я так би хотіла сподіватися. І саме це внутрішнє відчуття служіння каже нам «ні, я зроблю», «ні, я піду і зроблю». Тому що від тебе залежать люди, від тебе залежать діти, від твоїх знань, вмінь, від твоєї витримки, підтримки, мудрості, від твоєї сміливості і сили.
Від тебе залежить, як діти бачитимуть успіх, як діти бачитимуть майбутнє, як діти бачитимуть щастя, як діти бачитимуть власну країну. Від тебе залежить великою мірою їх довіра, чи зроблять вони крок вперед, навіть коли страшно, навіть коли невизначеність, чи вони все-таки капсулюють у собі цей страх. Я просто мрію, щоб у житті кожного і кожної з вас були хвилини для натхнення і розвитку, для відпочинку і радості, точки опори і підтримки, люди опори і підтримки. І щоб суспільство усвідомило, що великі нації, великі держави створюють і навчають великі вчительки і вчителі. Це я вам точно кажу, тому що, окрім того, я дочка вчительки, я онучка двох вчительок, і ви знаєте, що таке точно не минає нікому даремно.